Усім привіт! І цей канал я буду вести про Реборна. І я не знаю, як ви відреагуєте. Я вже зараз видаляю всі відео, які я знімала. І, ну, не буду, певно, їх видаляти. Це як моє саме перше відео. Перше відео моє саме любиме. Я там, пам'ятаєте, я там хотіла трансляцію. Але давайте ми та... Але все, я вже міняю свою думку, і мене я вже поміняла аватарку, як ви бачили. Поміняла на ось цього мого любимого реборна. Я її поки що назвала Злата, а Solomika там мене звати. Соломія — це моє ім'я. Чікс. І давайте, і сьогодні я хочу, щоб ви підібрали ім'я для мого реборна. Для перше ім'я Єва, Злата, Ангеліна, Каміла. Угу. Давайте подумаємо. Аня, Настя, Таня. Угу. І саме останнє ім'я зараз буде. Зараз буде саме останнє ім'я. Піу. І Катя. Саме останнє ім'я. Катя. І надіюся, що вам хоча б щось сподобалося з цих імен, і ви будете мене на мене підписуватись. А так, це моє четверте, або п'яте, або третє, або третє відео. Так що, будь ласка, підтримайте мене, підтримайте мене лайком з, на, з початком влога з Реборном. І давайте я всім буду прощатися. <coughs> Всім па-па-па-па! Ви були на каналі Solomika, а може вже інше. Або може Solomika and ім'я, яке ви виберете в коментарях. Надіюся, що вам сподобалося моє відео і поставити лайкосик. І, звісно ж, підпишитесь. А ви були на каналі. А, я вже казала. Ну, коротше, всім па-па!